Доброго дня, діти! У нас урок письма. Будемо писати малу букву Г, складати та записувати слова із вивчених букв. Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок. Дружно правила згадаємо, працювати починаємо. Наші руки, ноги не рухаються, очі дивляться, ротик мовчить, вуха слухаються і голова працює. Відкриємо наші зошити, друковані номер 3 на сторіночці 1. Спочатку нам треба, подивіться, що в нас зображено. Сніжинки. А що в сніжинках? Букви. Букви, які ми вивчили. Записати спочатку голосні. Хто мені нагадає, які в нас голосні звуки і які букви їх позначають? Так, це А, О, У, И, І, Е. Спочатку записуємо букви, які позначають голосні звуки, а потім букви, які позначають приголосні звуки. Запишіть, будь ласка, в зошит. Ми з вами вивчили вже 19 букв і сьогодні будемо вчитися писати 20-ту букву. І у нас є ще одне речення. На цій сторіночці нам треба продублювати напис «Канікули були веселі». Я сподіваюся, що у всіх канікули були веселі. Речення ми починаємо з великої літери, в кінці речення знак оклику, адже це наголошення на тому, що вони були дійсно веселі. Емоційне вираження радості. Відпочиньмо та зробимо гімнастику для очей.
Сторіночка 2. Що ж у нас там намальовано? Це гуси. Гуси, гуся, гуся, гусенятко. Хочеш, дам тобі зернятко? Га-га-га, га-га-га, каже гусочка моя. Сиплю зерна на травичку, гуска дзьобає і до річки. Дип-диби, дип-диби, щоб напитися води. Вам необхідно навести всі пунктирні лінії, які нам нагадують літеру Г. Виконайте, будь ласка, це завдання. Щоб ваші ручки відпочили, зробимо пальчикову гімнастику. Пальчики схрестили і уявили, що це в нас павучок. Пальчики бігають швиденько, а коли я кажу схопили, треба зжати їх в кулачок та схопити мушку. Біжить по павутинню жвавенький павучок. Ось мушку він побачив, потрапила в сачок. Схопили. Давайте ще одну вполюємо. Біжить по павутинню жвавенький павучок. Ось мушку він побачив. Хоп, потрапила в сачок. Молодці. Сторіночка 3. У вас є два малюночки. Хто там намальований? Гуска та хто? Папуга. У якому слові є три склади? Папуга. Отже, складемо схему до слова папуга. Скільки в нас складів, ми сказали? Три. Поділимо на три склади. Перший звук П приголосний твердий. Другий звук А голосний, третій П приголосний твердий, наступний У голосний, Наступний Г приголосний твердий і останній звук А. Папуга. Треба поставити наголос. Папуга. Наголос на У, на другий склад. Подивіться на друковану та писану літеру Г маленьку. Чи схожі вони? Не дуже. На що схожа писана маленька Г? На гачечок. Маленька Г – це пряма похила паличка із заокругленням вгорі та внизу. Наведіть пунктирні лінії ось цих величеньких літер Г. Подивіться, як ми будемо виконувати написання трохи нижче. Верхньої рядкової літери починаємо писати, заокруглюємо до верхньої рядкової, опускаємось вниз, заокруглюючи біля нижньої рядкової та підіймаємось до середини рядочка. Давайте ще раз пропишемо я на екрані, ви в повітрі. І раз, і пропишемо рядочок маленької Г, буква сполучення Го, Ог, Аг, Гі, Гу, Г. Зверніть увагу на з'єднання. Всі букви пишемо похило, подібно похилої лінії, гарненько поклали свій зошит, ручку тримаємо трьома пальчиками, не забуваємо. Хто записав, молодець, рухаємось далі. У нас є ще слова, давайте їх прочитаємо. Гусак, берег. І в нас є речення. До берега пливе гусак. Речення починається з великої літери, тому перше слово у нас з великої до, в кінці ми вставимо крапочку, наводите речення та нижче записуєте таке саме. До берега пливе гусак. Записали. У нас є ще одне завдання. Що в нас намальовано? Гриб та огірок. Нам треба записати ці слова нижче біля малюночків. Гриб, огірок записуємо з маленької літери.
Записали, трошечки треба відпочити, фізкульт-хвилинка. Відкриваємо робочі зошити. Робочі зошити в косу лінію. Два рядочки від попередньої роботи. У другому пишемо число, на наступному посередині пишемо диктант. Та слухаємо уважно слова, які ми будемо записувати. Першою ми записуємо букву, яку ми сьогодні вивчали. Це маленька буква Г.
Наступне слово грім. З маленької літери. Грім. Далі наступні, якщо не буду вам зауважувати на написання, всі слова будуть з маленької літери. Град. Макар. Макар. Як будемо писати? З великої, бо це ім'я хлопчика. Макар. Наступне слово лан. Лан. Наступне сито. Сито. Наступне гол. Гол. Наступне карта. Наступне арена. Наступне ріг. І останнє слово нива. Нива. Записали? Перевіряємо. В кого все без помилочок, ставимо собі сердечко. Хто має помилку, обведіть, треба запам'ятати написання та виправитись. Якщо одна помилка – смайлик. Сподіваюся, що у нас всі дітки виконали правильно. Наш урок закінчився. Оцініть ваш настрій в кінці уроку за допомогою смайликів на екрані. Я вам дякую за урок. На все добре, до побачення.